Всім привіт! Сьогодні нас чекає <clears throat> легкий комплекс. Ми все будемо робити вертикально, тобто ви можете виконувати її будь-де, де вам зручно, на роботі зробити невелику перерву. Нічого нам не потрібно, лише невеликий простір і стіна, шафа, будь-що, на що ми зможемо з вами потім опертися. Отож, ми одразу починаємо, стараємося витягнутися, знайти своє нейтральне положення. Нема ніяких відтопирень сідниці назад чи завалення на коліно вперед. Одна рівна лінія від голови <clears throat> вниз і між двох плечей у нас така ниточка, яка витягує нас завжди в сторону. Ми з вами починаємо з того, що ми правою рукою витягуємося високо-високо вверх з легким нахилом, розтягуючи весь правий бік і опускаємо. І все те саме лівою рукою. І з цього положення ми з вами руки не опускаємо. Вони завжди у нас зігнуті в ліктях. Спробуємо зробити це на вдих, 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 потягнулись, повернулись. Інша рука. Яка рука витягується, та стопа максимально тисне в килимок. Вдих і видих. Ноги можна поставити трішки ширше, якщо зручно. Нахил, витягнулись. Нахил, витягнулись. Давайте ще по одному. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо тепер, наприклад, якщо ми праву руку витягуємо, ліву можна поставити собі на ребра. І з видихом закрутитися, коліна можуть бути призігнуті, розкритись і повернутися в центр. І змінюємо. Нахил, гарне розтягнення. Коліна злегка м'які закрутились, розкрились, підйом. Ще по три. Вдих, видих всередину. Вдих, розкрились, центр. М'яко, спокійно, не стискаючи зуби. Повернулись ще по два. Вдих, видих, вдих, повернулись. Не поспішати. Наверх, останнє повторення. Крутились, викрутились. І останній. І наверх. Ми продовжуємо, знову ж таки, нахил. Але тепер ми з вами злегка розкритись, тут трошки менше рух. Центр, повернутись. Ми закручили всередину, тепер йдемо назовні. Але тут набагато менше рух. Розкрились, закрились, центр. Гарне витягнення, чуть-чуть розкрили, коліна можуть бути призігнуті, закрили центр.
Трошки подивилися в стелю. Центр. Трошки. Центр. Ух. Коліна призігніть, не стоїмо на рівних, ще по одному. Останній. Є. Чуть-чуть можна ось так струсити, якщо вже відчувається занадто руки. І ми з вами правою ногою почергово, то права, то ліва, робимо крок вперед, гарно розкриваємося за руками, повернулись знову. Лівою крок, вдих, розкрились, повернулись. Промальовуємо таке гарне, гарне півколо, повернулись. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 4, 3, крок, витягнулись. 2, останній. 1, є. Залишаємося знову в цьому положенні. Руки витягуємо в сторони, долоні дивляться вниз. Чуть-чуть призігнувши коліна, ми повертаємося в одну сторону і в іншу сторону. Не попереком крутимося, тобто не тазом починаємо валяти, а грудну клітку закрутили, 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 закрутили. І по чуть-чуть ви починаєте відчувати цей рух в колінах, коли у вас коліна починають йти в одну сторону, і добавте чуть-чуть більше. Чуть-чуть підсіли, підсіли, підсіли. Коліна самі запустили цей рух. Надто швидко не працюємо в одну. 5, 4, 3, 2, 1. Є, струсили. Права рука у нас знову робить. Права нога крок вперед. Правою рукою витягнули весь бік, повернулись. Ліва. Витягнулись, повернулись. Поштовх, повернулись. Поштовх, повернулись. 4, 3, нога йде вперед, коліно згинається. 2, 1. Чуть-чуть зменшуємо крок, права нога крок, права рука витягнулись, витягнулись, а потім уявіть, що ви всією правою частиною обіймаєте великий м'яч, права нога злегка згинається, ми занурились вниз, <clears throat> а тепер навпаки приклеїмо нашу спинку, розкрутились, права нога на місце, рука на місце, ліва. Вдих. І скруглитись, ліва стопа тисне в килимок, гарний нахил. Розкрутились, повернулись ще по одному. Вдих. І вниз, вниз, вниз. До кінця праву ногу не вирівнюйте. Розкрутились останній. Вдих. Ух.
І наверх. Розкрутилися. І тепер підходимо до нашої стіни. Будь-яка опора така, щоб ми могли впертися. І одразу ми з вами стаємо, впираємося руками в стіну і відходимо крок назад. Щоб ми не стояли рівненько біля стіни, а отак гарненько відійшли. Руки штовхають нашу стіну. І ми з вами відводимо сідниці назад, вдих. І видих, повернулися. Це виглядає ось так. Продовжуємо вдих. І видих. У вас руки на стіні. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. У вас руки на стіні. Ми продовжуємо, але тепер спробуємо з легким прогином йти вниз, вдих. Від наших сідниць. Видих, видих, підкрутити, підкрутити. І вирости наверх. Опора в стіну. Назад, вдих. І підкручуємо. Видих. Коліна чуть-чуть можуть піти вперед. Легкий прогин, вдих, штовхаємо стіну. І видих. Вдих. Назад. І ще три. І назад. І видихом, видихом підкрутили два. Останній вдих. І видих. Один. Є. Стаємо боком. Права рука на стіні. Права нога ближче до стіни. Коліна можуть бути зігнуті, і права рука гарно відштовхується від стіни. Ліву руку ми можемо зігнути в лікті. Ми з вами, не кидаючи праве плече вперед, воно завжди у нас тягнеться назад. Починаємо штовхати правою рукою стіну, ліва рука йде назад, вдих, а потім з видихом ми ліву руку також ставимо до правої в опору. І знову вдих. І видих. Погляд між долонями. Права рука завжди рівна. Вдих і видих. Вдих. Праве плече не кидаємо вперед. Видих. І ще два, і ми затримаємося. Вдих. Видих. Вдих. Обидві руки можна буде підійти чуть-чуть ближче. Одразу м'які коліна ми підсіли. І спробуємо в цьому положенні зробити ту саму хвильку. Назад вдих. І підкрутити таз через скруглення. Витягнулися. Поштовх, вдих. І видих. А руки, долоні роблять такий рух, ніби ми тягнемо стіну вниз. Видих, видих, видих. Ще три. Вдих. І видих. Набагато менший рух. Два. І видих. І останній. Вдих.
І видих. Є. Поміняли ліва рука, ліва нога, праву руку. Витягнули плече, не завалюємо вперед. Одразу вдих і видих. Вдих і видих. Три. От хто довго сидить, дуже класно ці всякі спіральні вкручування. 5. Порухати хребтом. 6. Дві руки в опору, знову м'які коліна. Вдих, легкий прогин. Тягнемо стіну вниз і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. І ще один. Вдих і видих. Є. І одразу ми стаємо до стіни спиною. Головне, щоб вам не було холодно, ви можете поставити собі якийсь рушничок на стіну, впираємося в стіну. Наші сідниці, криж, лопатки і голова у нас впираються в стіну. Ноги зігнуті в колінах, стопи притискаються до килимка, легкий крок вперед. Наше завдання поступово відклеювати спинку від стіни і приклеювати на м'яких колінах. Всього 4 повторення. Починаємо з нашої голови. Акуратно відклеїли голову і за головою починаємо дуже повільно відклеювати нашу грудну клітку, грудну клітку, грудну клітку. Вдих, видих, вдих, видих. І от прямо ви вже відчуєте гарне розтягнення по попереку, але сідниці не відриває. Легка пауза, вдих. І з видихом, підкрутивши чуть-чуть таз на себе, вкладаємо криж, ребра і акуратно голова. І ще три. Давайте спробуємо на видих опускатись і на видих підніматись. Зробили вдих і видих. Внизу глибокий вдих і видих. Приклеїмо, приклеїмо таз, чуть-чуть прокручується. Видих, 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 видих. Вдих. Ще два. Видих. Вдих внизу і видих. Коліна зігнуті, підкрутили таз, приклеїли назад. І останній вдих і видих.
Вдих і видих. Є. Акуратно відійшли від стіни. Ми закінчили на сьогодні. Швидка, але ефективна руханка, яка допоможе вам порухатися посеред дня і не займає ні багато часу, ні багато простору, і нічого нам не потрібно. Всім гарного дня і до наступної зустрічі на килимку.